Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди до кінця тижня з двадцятого по двадцять п'яте серпня. Під впливом важкої та сухої повітряної маси африканського походження в Україні очікується новий період сильної спеки. Найбільш високі температурні показники відзначатимуться у південних, центральних та західних регіонах. У зв'язку з відсутністю циклічної діяльності та низьким вмістом вологи в повітрі, ймовірність дощів очікується незначною. Подекуди локальні грозові зливи можливі лише у західних областях. Таким чином збережуться умови для подальшого розвитку посухи та зростання ризиків пожежної небезпеки. Проте двадцять третього серпня спека дещо послабне на півночі України, в західних областях та частково в центрі. Схід та південь залишаться у спекотному статусі кво. Найвідчутніше послаблення спеки очікується в наступному тижні, починаючи з двадцять восьмого серпня. У вівторок, двадцятого серпня, в Україні опадів не передбачається. Лише у західній частині вночі та вранці місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, на узбережжі морів вісімнадцять двадцять три, вдень тридцять три тридцять вісім, у західних областях двадцять вісім тридцять три. У середу двадцять першого серпня в Україні утримується погода без опадів. Лише у західній частині місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вдень в окремих пунктах можливий град та шквали сімнадцять двадцять два метри на секунду. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. На лівобережжі країни південно-східний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять двадцять два, на узбережжі морів дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень тридцять чотири тридцять дев'ять, у західних областях двадцять дев'ять тридцять чотири градуси вище нуля. У четвер, двадцять другого серпня, у більшості областей України опадів не передбачається. Вітер на правобережжі країни північно-західний сім дванадцять метрів на секунду, на лівобережжі змінних напрямків три вісім. Температура повітря вночі від сімнадцяти до двадцяти двох, на узбережжі морів дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень у північних та західних регіонах двадцять шість тридцять один, на решті країни тридцять три тридцять дев'ять градусів тепла. У п'ятницю, двадцять третього серпня, на всій території України очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний, у західних областях південний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях вночі десять п'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять два, на решті території країни вночі п'ятнадцять двадцять, вдень тридцять тридцять п'ять градусів тепла.
У суботу двадцять четвертого серпня по всій території країни утримується суха та спекотна погода, без опадів. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять, на узбережжі морів до двадцяти одного, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири, на південному заході країни місцями тридцять п'ять тридцять вісім. У неділю двадцять п'ятого серпня, як і в попередні дні, очікується спекотна і суха погода по всіх регіонах країни. Вітер північної чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, вдень тридцять тридцять п'ять. На південному заході країни місцями тридцять шість тридцять вісім градусів тепла.